Моє серце бринить добрим словом, проказую я, для царя мої твори, мій язик, мов перо скорописця. Ти кращий від людських синів, у твоїх устах розлита краса та добро. Тому благословив Бог навіки тебе. Прив'яжи до стегна свого сильний свого меча, красу свою та величність свою. І величності своїй сідай, та й верхи помчися за справи правди, і лагідности та справедливості, і навчить тебе страшних чинів правиця твоя. Твої стріли нагострені, а від них під тобою народи попадають, у серце царських ворогів. Престол твій, о Боже, на вічні віки, берло правди, берло царства Твого. Ти полюбив справедливість, а беззаконня зненавидів, тому намастив тебе Бог твій Бог оливою радості понад друзів твоїх. Миро, алое й кассія, всі шати твої, а з палат із слонової кости струни тебе звеселили. Серед скарбів твоїх царські дочки, по правиці твоїй стала цариця в офірському щирому золоті. Слухай, дочко, й побач, і нахили своє ухо, і забудь свій народ і дім батька свого. А цар буде жадати твоєї краси, бо він твій Господь, а ти до землі йому кланяйся. А тирська дочка прийде з даром, будуть благати тебе найбагатші з народу. Вся оздоба царської дочки усередині, шата ж її погаптована золотом. У шати гаптовані вбрану провадять її до царя, за нею дівчата подруги її до тебе проваджені. Провадять із радощами та потіхою, у палату царську вони війдуть. Замість батьків твоїх будуть сини твої, їх по цілій землі ти поставиш володарями. Я буду ім'я твоє згадувати по всіх поколіннях, тому то народи по вічні віки тебе славити будуть.